Розказую, як перевірити, чи ваш закордонний паспорт не дійсний. Через воєнний стан громадяни України могли перетинати кордон з іншими державами без документів, наприклад, з Румунією, або ж перетинали кордон лише з українським паспортом і не отримали печатки. Щоб перевірити ваш паспорт, вам потрібно перейти на сайт міграційної служби України dmsu.gov.ua, вказати, який документ хочемо перевірити. І отримуємо відповідь щодо дійсності вашого документу. У випадку, якщо ваш паспорт не дійсний, ви можете виготовити новий у паспортному сервісі. Також нагадую, що кожен громадянин України має право мати два закордонних паспорти. Згідно з новим законопроектом щодо мобілізації, який може бути прийнятий уже у квітні місяці, громадянам України для виготовлення закордонного паспорту потрібно буде показати військово-облікові документи. Тому раджу вам заздалегідь подумати щодо продовження наступних документів на території Польщі. На Момент відділи дп документ відкриті у наступних містах, а також вони присутні у інших країнах -гів.